Працювати по ріпаках. Зараз ось у нас такий ріпачок. Ми вносимо зараз йому азот і даємо мікродобрива також по аналізу ґрунта. Кому цікаво, що даємо, то звертайтесь у коментарях, будемо вам все доповідати. Так, коли пройшов ін'єктор, ви бачите, там, де пройшов колесо, то де ін'єктор не взагалі нічого, немає ніяких пошкоджень, десь там обчесало його, ну, взагалі не видно. А ось де пройшов трактор, тобто подавило його, ну, саму точку росту, бачите, просто до землі прижало і все. Тобто ніяких серйозних пошкоджень немає. Ну і в подальшому я вам буду показувати, як буде себе почувати наш ріпачок. Це все фото і відео для історії, як в подальшому буде проходити ріст і всі етапи, які ми впроваджуємо, які робимо на себе на виробництві, ми вам показуємо. Отакий у нас ріпак, який посіяний по технології Living Soil Power. Тут у нас повністю вся технологія пропрацьована. Штриги на борона, сівалка Агеда на тридцяте міждуряддя і, і ін'єктор Yukon. Зараз він уже тут працює другий раз. Працювали перший раз ми ним перед посівом, вносили амонійну форму азоту. І зараз вносимо вже іншу форму. Також там є і амонійна, але це вже задавайте питання, кому цікаво, то будемо відповідати. Отакий ріпачок чудовий.